Галац одним із перших зустрічав українців, які рятувалися від війни, бо це місто знаходиться на румуно-українському кордоні. Але наразі війна впритул підійшла до цього міста.
Yeah, now I feel that uh, when the war is far away from us, uh, you don't realize it like now.
Так, тепер я це відчуваю. Коли війна далеко від нас, ти її не відчуваєш, а зараз відчуваєш, тому що вона дуже близько.
Now you feel because it's uh, very close to us, and if you see the repercussion of the war, we see Ukrainian come to, to our city and how hard it's for them.
І ви бачите наслідки війни, ми бачимо, як українці приїжджають до нашого міста і як їм важко. Так, зараз переживаю через війну, тому що вона так близько до нас.
And uh, there was like one two alarm last
Було чи одна, чи дві тривоги за останні два роки, тому що один з безпілотників пролетів тут майже поруч.
one drone passed by here.
Ситуація з війною дуже погана. Мій дядько працює на кордоні, і те, що відбувається, дуже сумно. Галац – це перше місце, яке постраждає від цього. Ви навіть можете почути війну, коли вони атакують цей порт поруч з Ізмаїлом.
Росіяни дуже погані. Зараз Путін вбив Навального, тут також небезпечно. У мене є друг в Плауру, він розповів мені, що біля його будинку був безпілотник. Ми також боїмося, тому що Молдова може бути окупована Росією, а Молдова знаходиться недалеко від Галаца.
I certainly think that uh, the war it's also dangerous for our city, uh, but uh, it affects our country and the economy of the city because uh, it's uh, the biggest uh, port city in our country at Danube, with uh, an exit to, the, to Danube, and uh, it affects our economy and, of, uh, and also the tourism.
Я безумовно вважаю, що війна також небезпечна для нашого міста. Вона впливає на нашу країну та економіку міста, тому що це найбільше портове місто в нашій країні на Дунаї. Це впливає на нашу економіку, а також на туризм.
It affects our city the most because uh, it's uh, nearby.
Наше місто найбільше страждає від цього, тому що воно має кордон і з Україною, і з Республікою Молдова, тому це досить небезпечно.
It has a border with uh, Ukraine and with the Republic of Moldova, so it's quite dangerous.
Я особисто чув вибухи дронів, які були запущені, і мені було дуже страшно, тому що я не був до цього готовий.
I personally, I heard the bombs that were launched, and uh, I was quite scared because uh, I wasn't prepared for this.
Я хочу жити мирним життям.
I want to live my life uh, peacefully.